Ти все ще думаєш, чи варто вивчати UI UX дизайн у 2025 році? Якщо коротко, ні. Якщо не хочеш міняти світ, якщо не готовий мислити як стратег, вирішувати реальні проблеми і працювати пліч опліч з AI. Але якщо ти з тих, хто відчуває поклик всередині і є дійсно внутрішнє бажання, то це відео саме для тебе. Привіт! Мене звати Сергій, і ви на каналі Свідомий Дизайн. Тут ми розбираємось не просто в дизайні, а ми досліджуємо, як бути свідомим дизайнером у цей дуже стрімкий час технологічної нової ери з штучним інтелектом та з великою кількістю digital шуму, який нас оточує. Майже кожного тижня я чую і читаю багато запитів і питань, схожих на ці. А не запізно вже? А чи не замінить нас AI-ка? Чи взагалі є ще сенс вивчати дизайн і вчитись на дизайнера? Чи є взагалі якийсь потенціал у вивчення UI UX дизайну? І ви знаєте, моя відповідь дуже проста і завжди одна. Так, звісно, варто, але тільки якщо ти готовий мислити по-іншому, по-новому і, найголовніше, ти готовий вчитися, вчитися і ще раз вчитися, не переставаючи, тому що в цій професії потрібно вивчати все і вчитися завжди.